Чуємо такий звук жужжащий, і с- гу- гудящий, та сильно гудело. І ми м, розтерялися, я падаю в ком- у кухні на пол, а він падає сюди, отут на пол. І там бах, все сипеться на голову, все стекло, все кудись летить. Ми підхват- підхватуємося, вибігаємо у коридор, у сінці туди. Там падаємо. І ще Второй, второй раз він летить. Ми там падаємо. Там ми вискакуємо у двор, я вибігаю туди, там уже хата горить на той стороні, ну, сусідська. І ми біжимо у погреб, тільки успіваємо забігати. І ще один. Жижа получилася тут, а в сусідів сразу, що воно загорілося. І отак, ми вибігли, там уже хати не було, і почався пожар. І там стояли сусідські ще машини. І походу от цой, м, ну, от цой хати, получается, п- перекинулось на машины и пошло гореть. А там пожар получился, что там тоже было прямое попадание у тот дом, у с- другий соседский. И там начало тоже ж гореть, потому что там прямо він туда тоже попал.